Вміли правду козаки говорити в вічі, і сатирики були в Запорізькій Січі. Козаки писали, звісно, не в журнали і не у газету. Листа свого вони посилали султану Ахмету. А ось лист запорожців на українське телебачення. Добрий день, нащадки наші, правнуки козачі! Нам подобаються ваші телепередачі. Гарна штука телевізор. Хто ж той славний лицар, що придумав теє диво? Паламар чи писар? Нам таке могло хіба що уві сні приснитись. Це ж подумать, скільки можна всього подивитись. Фестивалі, концерти, пісня вільна, щира, до вподоби запорожцям гумор і сатира. Та нема для запорожця кращої забави, як дивитись на екрані веселі вистави, що йдуть останнім часом по вашій програмі. А? От де вміють насмішити, трясця їхній мамі. Всі розмахують руками, наче після чаду. Чи то сходку зображають, чи Верховну Раду. Задушевно хлопці грають, щиро, натурально, і висловлюються шельми досить фігурально. Козаки вже років 300 так не реготали відтоді, як до султана грамоту писали. Хтось когось за барки трусить. Видно, забуває, що знаходиться в театрі, що в спектаклі грає. Серед зали чорна шпичка. Що то за нещастя? Люди товпляться до неї, наче до причастя, а найстарший їм гукає, наче піп з амвона: "Ми вам слова не давали, вимкніть мікрофона!" Тому старшого від інших геть відгородили, щоб артисти ненароком пику не побили. Спершу важко зрозуміти, хто за кого грає. Чи чужий штовха чужого, чи свій свого лає. Потім дещо прояснилось після перших чварів. Одні грають запорожців, інші яничарів. Найсмішніше в третім акті, у четвертій дії. О, там про те, як їхній гетьман втік до Московії.
Ті, що облизня спіймали, зажурились тяжко, оселедці опустили, стогнуть, ох, і важко. Потім знову учудили душі безтурботні. Гетьмана обрали знову із тієї ж сотні. А коли у восьмій дії вийшли на поклони, їм старшини замість грошей видали купони. Та хіба ж за ті купони купиш сальтісони, як у ваших магазинах пропали й кальсони? Безподобно, що й казати, вміють розсмішити. От якби ще всім від того стало краще жити. Б'єм чолом, нащадки любі, правнуки козачі, і чекаємо на інші телепередачі.